За те, що так уважно слухали нас, і є можливість поставити питання авторам. Будь ласка, мікрофон є там, а я думаю, що ми почуємо навіть без мікрофону. Прошу. Питання, виступи ваші, прошу.
Доброго дня. Олександр Іщук, кандидат історичних наук, Центр досліджень визвольного руху. Я працював якраз в Службі безпеки України, коли проводилась та робота, про яку казав пан Микола. Добре пам'ятаю Пристайка і доктора історичних наук Василя Михайловича Даниленка, який робив виставку «Розсекречена пам'ять», котра за допомогою СБУ проїхала всі області України, навіть була за кордоном. Питання таке. От мені здається, було б дуже гарно цю книгу і вам, як авторам, всьому колективу, може вичепити на сайті Києво-Могилянської академії трошки пізніше, коли тираж на папері розійдеться. І є ж оці сайти в інтернеті про Голодомор, які створені фондом «Україна 3000» і іншими такими фондами. Просто тираж досить невеликий, наскільки я бачу. Було б гарно, щоб воно поширювалось. І, можливо, ви над цим подумаєте, я не знаю, як вам це здасться цікавим чи ні, як авторам. Ви дуже розумні речі говорите, але людей досить небагато. Було б цікаво, можливо, зняти про це фільм. Я знаю, зараз знімаються Національною телекомпанією України фільми на історичні сюжети, в тому числі і до Служби безпеки приходила режисер Шатохіна, багато знімала, і режисер Загоруйко теж приходив. Там як мінімум 10 фільмів знято. Мені здається, моя суб'єктивна точка зору, що вас би було дуже цікаво побачити у фільмі, щоб це показали, наприклад, по Першому національному каналу, щоб це побачили за кордоном, перекласти це іноземною мовою. А так, дуже дякую вам за роботу. Книжка дуже цікава з точки зору саме права. Це, мабуть, дійсно перше, що написано серйозно з юридичної точки зору, так кваліфіковано. Дуже вам дякую.
Дякуємо, ми це врахуємо. Погоджуємося, що це треба робити, будемо робити. Ще, будь ласка, питання, виступи.